Доброго ранку, дітки! Сьогодні пропоную вам відгадати загадки про зиму. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно. Кружляє ніжно білий пух. Міняє зайчик свій кожух. Вдягає лиска рукавички. Співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора прийшла? Так, зима, вірно. Послухайте наступну загадку. Невеликі дві хатини, в них м'які і теплі стіни. По п'ять братиків малих проживають в хатинках тих. Що це, дітки? Здогадались? Так, це рукавички, вірно. Прослухайте, будь ласка, ще одну загадку. Я падаю на ваші хати. Я білий, білий, волохатий. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто... Так, малята, це сніг. Хто на місці не сидить, а несеться і летить. Жваво у танку кружляє, наших діток звеселяє. Звісно, це такі пушинки, білі, зимові. Здогадалися, малята, про кого це? Так, про сніжинки, вірно. Тепер, дітки, прослухайте, будь ласка, віршик про зиму. У білому вбранні зелені ялини, під сніг, як під ковдру, сховались рослини, щоб їх не дістали морози страшні, щоб взимку заснути й ожить навесні. Сподіваюсь, вам сподобались загадки про зиму. До нових зустрічей!